Всім привіт, друзі! Ось я буду робити сьогодні лабораторний блок живлення. Ось по цій схемі схему я придумав сам. Ну що, ось, як минулого разу я ремонтував обігрівачі, так ось захотів трішки погрітися, як бачите, в мене поплавився сам степсер. Ось так. Тому ось такі обігрівачі, вони є все-таки небезпечними, тому що якщо в нього не заклине сам двигун, то може бути те, що поганий контакт. Але це нічого страшного, тому що я на цій розетці багато вмикаю-вимикаю степсерів. Далі я ось пішов в майстерню шукати трансформатор ТС-180. Як бачите, знайшов ось трансформатор. Ось так, серед інших. Ось так він виглядає жахливо. Ну що, в мене вже трансформатор на нашому столі. Такі трансформатори я, звичайно, не викидаю ніколи і вам не рекомендую їх викидати, тому що вони завжди вам знадобляться. Нам тут необхідно знайти мережеву, скажімо так, обмотку, тому що, як бачите, у нас тут бумажки, вони у нас повідривалися, стерлися на них надписи, що інформують нас про які в нього де знаходяться обмотки. Тому я вам так скажу, ось бачите, я під пилі протираю. Нам потрібно знайти провід, який входить в саме глибше у нас трансформатор. Якщо ми його знаходимо, то все, ми мережеву обмотку з вами знайшли. Це перший спосіб. Другий спосіб — його шукати мультиметром, цю обмотку. Але це не варіант, тому що на обмотки дуже мало, скажімо так, опіру. Ну ось, як бачите, я вже знайшов. Бачите, дуже ось глибоко заходить із самого кінця правого боку у нас сама проволока. Ось як бачите, ось вона від нас виходить, заходить глибоко. Ну що, далі я розбираю наш сам трансформатор, відрізаю зайві дроти, щоб не заважали. Далі беру контакт і припаюю перемичку між другими нашими виходами обмоток, а саме клем трансформатора, а до перших виводів припаюю наш мережевий провід. Ось як бачите, я ось по цій схемі під'єднав це все діло. Беремо наш мережевий шнур, вмикаємо його через нашу лампочку розжарювання на десь 25 Вт.
Можна більше. Як бачимо, у нас все працює і трансформатор не гуде. Це важливо, це означає те, що ми попали не в противофазу. Як бачите, трансформатор у нас не гуде, якщо ми його навіть увімкнемо в нашу саму мережу без лампи. Супер. Далі відпаюємо і припаюємо ось по іншій схемі. Ось як бачите, ми підпаяли до нашої другої обмотки мережу, а першу з'єднали між собою. Все рівно працює, тому що обмотки у нас не знаходяться ще в противофазі. Ну якщо ви ось так під'єднаєте, ось ця схема є неправильною, тому що трансформатор у нас йде зараз в противофазу і він буде сильно густий. Як бачите, лампочка також дуже сильно світиться, що означає те, що у нас трансформатор йде в противофазу. Чому я це показав? Тому що це дуже важливо. Ви можете просто спаяти неправильно обмотки, і у вас трансформатор буде густий і не давати нічого на виході, ви подумаєте, що у вас згорів трансформатор або згорів цей трансформатор. Далі я вам покажу, який опір на нашій обмотці мережевій. Як бачите, послідовно 5 омів у нас опіру йде. Якщо по одній катушці, то 3 Ома на кожній. Як бачите, це дуже малий опір, і ви так просто не зможете його визначити. І, можливо, навіть і запутаєтесь. Ну що, розбираємо наш сам трансформатор і підготовлюємо його до перемотки. Так як трансформатор я буду робити автотрансформатором, це означає те, що у нас буде дуже багато вихідної напруги і різної. Обережно знімаємо, розбираємо наш сам трансформатор. Стараємося на сам трансформаторний метал ставити так, як він і був з самого початку. Це допоможе правильно трансформіруватися струму. Ну, це не дуже важливо, ви можете їх і поміняти місцями, але все-таки я вважаю, що краще хай буде так, як було із заводу. Відрізаємо зайві дроти, які нам заважають, і обережно розбираємо наш сам трансформатор. Витягуємо наші катушки.
Ось так. І складаємо їх разом, щоб не перепутати. Далі беремо наші катушки, беремо наш олівець і позначаємо одиничкою і двойкою римськими цифрами я позначаю їх. Ось так. І також на катушках так само пишу римськими 1 і римськими 2. Ось так. З другого боку пишу двойку римську. І тим самим я не перепутаю. Ну, це не дуже сильно важливо. Просто я так вважаю, що я зроблю саме так, а ви можете робити як захочете. Головне, щоб все правильно зібрали. Далі взяв ось таку оправу, щоб намотати нашу проволоку, зняти мідну, тому що тут буде багато мідної проволоки. Тут є анодна, катодна, також накал 6,3 вольта, так як цей трансформатор із лампового телевізору, то звичайно тут це все є. Ну що, одматуємо проволоку мідну. І ще головне, запам'ятайте напрямок намотки проволоки. Це дуже важливо, щоб опять-таки не пішов противофазу. І намотуємо нашу проволоку. Ось так. Як бачите, в мене проволока тріснула, на неї лак у неї, але я все рівно її викидати, звичайно, не буду, тому що ця проволока ще може знадобитися. Її можна також, скажімо так, промочити лаком. Також можна просто наматувати, але не слитно, щоб просто вона не пробила. Але все рівно працювати вона буде. Ну ось я вже її зняв. Далі мотаю другу проволоку, іншу, тоншу. Також на нашу оправу якусь знайшов дерев'яну, скажімо так, паличку маленьку. Також тепер далі розматуємо нашу трансформаторну нашу бумагу. Як бачите, далі пішла у нас багато проволоки тонкої мідної. І цю змотали проволоку, далі ще відматуємо нашу трансформаторну бумагу, далі шукаємо обмотку.
Так, беремо, відматуємо її. Ось знайшов паличку якусь. Далі намотав, будемо наматувати на неї проволоку. І ось у нас остання проволока, це анодна, якщо я не помиляюся, звичайно. І вже я її ось наматую на нашу палку. Далі відматуємо, бачимо екран, все. Якщо бачите екран, він як правило, із латуні, або міді, або алюмінія. Це означає те, що ви вже добралися до кінця. І далі піде мерезова проволока. Я екран знімати не буду, я його залишаю, тому що я його буду приміняти як, скажімо так, екраніровку для нашого лабораторного блока живлення. Це допомагає у дуже чутливих пристроях, як радіоприймач. Як бачите, ця обмотка вже нас сам підгорівся. Катушка сама в нас підгорівся, тому що обмотка мідна в нас тут підгоріла і тут у нас видно, що було саме коротке замкнення. Далі шукаю нашу проволоку. Ось знайшов шовкову мідну проволоку у шовковій ізоляції 1,2 мм товщиною, ось так діаметром. І нею наматую нашу майбутню обмотку нею. Вона витримає 10 ампер. Мотаю виток у виток, наматую я 10 витків, а далі заберу, перевірю, що воно далі буде. Я хочу намотати, щоб було 1,5 вольта, 3 вольта, 5 вольт, 8 вольт, 9 вольт, 12 вольт, 15 вольт, 24 вольта, 32 вольта і 47 вольта. Ось такий в мене буде лабораторний блок живлення. Ну що, ось я вже намотав наших 10 витків. Ось так. Мені можна було і менше мотати, звичайно, витків. Але ми з вами перевіримо, що буде далі. Ось я так їх зложив разом та збираю на сам трансформатор в обратному порядку, як це було із самого начала, і самого початку, вибачаюсь. Ось так.
Обережно збираємо наш трансформатор. Продіваємо кріплення нашого трансформатора, забиваємо обережно за допомогою ключа. Я вам рекомендую накручувати зразу гаєчку, щоб не збивати різьбу, тому що входить дуже, дуже щільно. Ось так. Ось так все це діло у нас збирається.
Той трансформатор горів.
Далі ставимо діодний міст із конденсатором, щоб перевіряти зразу постійну напругу вихідну. Як бачите, ось я взяв мультиметр. Як бачимо, від 10 витків ми з вами отримали 4 вольта. Ось так.